Мовчання – золото, але іноді краще сказати правду, ніж давати хліб забуття. Що б ні трапилося, ніколи не втрачай надії, бо саме вона може стати твоєю опорою в складний момент. Краще бути сильним, ніж слабким, але сильним потрібно бути не лише фізично, а й морально. Будь-яка відповідь на запитання може бути правильною, але найголовніше – розуміти, чому саме така відповідь. Для того, щоб змінити світ, треба починати зі зміни самого себе. Найбільша перемога – це перемога над самим собою. Де б ти не був, хорошою людиною будь завжди, бо це є найважливіше. Ніколи не зневажай нікого, бо ніхто не знає, яка доля відведена кожній людині. Найбільший капітал у житті – це друзі, бо вони завжди підтримають і допоможуть у складний момент. Людина може досягти багато в житті, якщо вона має міцний характер і віру у себе. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.